Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас 24 вересня 2024 року. Подивіться, яке гарне це морозиво таке. Я сама не бачила, Ксюші купили. Вона зараз кушає, ласує, у нас онлайн були заняття. І трошечки зараз вона відпочиває, куштує. У нас сьогодні буде малювання, буде гімнастика, дай Бог, щоб було все спокійно. Всім доброго настрою, тримаємося, хай у вас буде все добре. Вийшла я на вуличку, скоро треба і теж, Ксюшечка теж вийти на вуличку, прогулятися. Погода дуже-дуже хороша сьогодні. Прям і не жарко, і отака золота серединка. Сонечко припікає, слава Богу. Я сьогодні, як і багато із запоріжців, не виспалися. У нас тяжкі були дві ночі, 2 дні, вчорашній день, це було дуже тяжке. Бомбили, скидували бомби і в місто Запоріжжя, і Запорізьку область, Комишуваху. І дуже Але ми тримаємося, хай буде все добре, незважаючи на це, ми виживемо, все буде у нас добре. Сінічка їсть травку, приємного апетиту. Да, у мене є трошечки часу, я хочу 30 хвилин трошки поспати, якщо в мене вийде, бо дуже <laughs> чувствую себе, скажімо так, не в ресурсі сьогодні. Із-за цих орків на ресурсі, бо людям роблять нерви, дуже великі нерви, дуже-дуже тяжкі. Ночі дві. У нас багато ранених, і одна людина загинула в місті Запоріжжя. Тримайтеся, запоріжці, всім погано. Всім погано, я знаю зараз, але ми мусимо триматися. Хай нас радують пташки, твариночки, дітки. Ми повинні жити, у нас повинно все бути добре. Ось і квіточки теж піднімають настрій. Отакі лавандочки я ще десь їх не пересадила. Ну нічого, вони в горшочках і дуже, до речі, піднімають настрій, дуже добре рослинки.
Ксюшенька, будемо зараз займатися. Треба домашнє завдання виконувати, трішки пізніше виконаємо. Вона потребує відпочинку <laughs> після онлайн. Сьогодні дітки збудоражені були на онлайн заняття. Ксюшка так точно. Може, це якби вчора вона не показувала виду, то що налякалася. Вони були не вдома, я була сама, коли були вибухи. Вони мені позвонили, я їм. А вона вроді не плакала, не злякалася, але знаєте, як воно там відкладується, воно все рівно відкладується. Ось, сподіваємося на тиху ніч, на тихий день. Сподіваємося, всім добра, гармонії, дорогі друзі. Всім хай щастить. Божої підтримки, покрова. В цій стороні садочка теж я почала вже вбирати, було дуже багато гіляча таких дрібних, повбирала, там 4 у мене мусорних пакетів, 4. Але треба ще багато все зробити, що треба цю травку треба буде покосити. Ось, і перекапувати там в кінці забору, треба буде перекопувати теж все, щось посадити. Я думаю, там ялиночку, якісь квіточки посадити, може ялинку і гортензії, там такі, бачите, як розсіяне світло таке. І буде нормально. Літом там буде дуже комфортна рослинка. Таке небо, небо казкове. Добрий день, у нас продовжується вівторок, і я вирішила зробити такі отбивні курячі з куріного філе. Для цього треба ще 4 яйця, майонезу, 5 ложок столових, сіль, також приправи, у мене італійські приправи, перець чорний. Це все ми будемо перемішувати і будемо додавати 5 ложок муки. Будемо жарити наші відбивні. Життя продовжується, всім триматися, всім українцям добра, любові. Хай буде все гаразд, переможемо. Разом підтримуємо один одного. У нас обов'язково наступить біла, біла полоса, все буде добре. Головне воля, головне любов, це не зламати.
І перемішуємо. Я однією рукою, мені незручно, тому я зараз камеру виключаю, буду перемішувати бистренько і обжарити на олійні. Ось така олійна. Наша смакота готова. Всім приємного апетиту і тихого вечора. Хай у вас все буде гаразд. Здоров'я, щастя і терпіння. Отвезли мы нашу Ксюшеньку на занятия. У нас сейчас Ксюшке рисование, потом гимнастика. Онлайн уроки сегодня у нас были, целую неделю у нас будут онлайн уроки. У нас очень неспокойно в городе Запорожье. Все люди не могут прийти в себя. И никто не думал, что может быть еще жестче. Держимся, насколько можно, держимся. Вчера у меня просто уже нервы, знаете, не выдержали, все уснули, я просто разревелась, выплакала все, <laughs> выбросила салфетки, посмотрела любимых блогеров, мне стало легче, своих девчонок посмотрела, почитала комментарии. Немножко, конечно, становится легче, когда поддерживают, пишут слова поддержки. Спасибо вам, ребята, еще раз хочу сказать на українській мові і на російській. Thank you very much. Язык любви – это самое главное. Оставаться человеком, оставаться добрым человеком, несмотря ни на что. Хай у вас все буде гаразд, дорогі друзі. Покажу, що у нас сьогодні з нашими трояндочками, які я посадила. Сьогодні хочу їх корневінчиком полити ще. Ялиночку, яку я посадила, теж все вам показую. Вони дуже радують. Я би хотіла ще хоча б такі дві ялиночки придбати. Вони по 250 гривень. Дивіться, вони такі немаленькі, але вони піднімають настрій. І я ж надіюсь, що вони будуть зелені зимою.
Ось, і щоб щось було зелененьке, коли зима і листя опадає, травички немає. Дуже радує, хоч що, коли попадає отаке зелененьке на очах. Вчора у мене був такий день праці, було б дуже багато взривів, вибухів. Я працювала, старалася себе в працю занурити, мені було легше. Бачите, отут була куча дровішек. Оці дрова тут були і там, де от сінечка, я все переносила. Ну, собакам не нравиться, що я все поскладала по-своєму. <laughs> Рубі, да, вони знову Рубі туди занесла, там, де вони були. І хочу показати, що оцю ялиночку я садила разом. Ці ялиночки купляла в одному місці. Ось теж потихесенько приживається. Дякую Наталочці за її поради. Я якось читала, що може, бачите, як всі по-різному, що треба корневу шийку, коли рози, троянди садиш, не треба сильно заглублювати. А Наталочка говорить, треба. Тобто я навчаюся всьому і дякую за всі поради, дорогі друзі. Це мені дуже-дуже знадобиться. І ще я не посадила <laughs> свою лаванду, я вже показувала. Ну, мені треба, щоб був настрій. Буде настрій, я все посажу в горшочках, поливаю, все добре, нічого не буде поганого. Троянду зараз покажу. Немає стабілізації. І трошки камеру якось вона неплавно трясе. Ну, пробачте, ось трояндочки. Я вже їй обіцяю, що я оброблю від шкідників, від кліща, від роси мучнистої. Обіцяю, як не оброблю, ну нічого. Хай ще вона порадує, я буду обробляти. Бо я знаю, той раз я обробляла, якраз було цвітіння, якось вони бутончики швидко почали в'янути. Тому я не хочу, бачите, які біленькі листячка, це 100% щось його їсть, чи це оця мучениста роса, треба 100% обробити. Ну, хай ще пару дньочків я налюбуюся і тоді вже буду обробляти. Ось теж оця гортензія, яку я купила, вона темніша, як така рожева, темно-рожева, така більш до малинове. Ось вона така ось <laughs> не малинова, рожева. Я один раз тільки кольором оцим англійський препарат для кольору, для стабілізації обробила. Може, треба й другий раз, тоді буде оце рожеве набиратися. Вона як біла. Ну, мені вона навіть біла подобається. Ця, от, бачите, як мохіто, така зелененька.
Ось, ця щось не цвіте осінню. Посадили ми з питомника ще поки вже водички хоче, бачу, листячко таке, як водички не вистачає. Це такі красунечки. Це західна. Кипариси такі, це такі західні. Бачите, вони такі трошки відрізняються від оцих кипарисів. Я в різних купляла людей. Ну, все мені подобається. Просто сорт різний. Лавандочка теж. Треба все сьогодні полити, бо була така жара стояла, як літом. Ось і все розказала, показала. Доброго вечора, дай Бог, саме головне тихого. Сил вам, Божого покрова, хай Господь укріпить всіх випробування, друзі, бо жорсткі випробування, іноді просто не справляєшся. Мені сьогодні батько, папа, йому 75 років, в мене на Житомирщині старенький позвонив, каже, чого ти не дзвониш. Ось, знаєте, навіть дзвонити не хотілося, коли як воно так тяжко, я й не хочу нікому дзвонити. Сама собі оце переварю, потім мені легше, я вже тоді дзвоню, коли в мене настрій кращий, якось отак, уже попривикали ми, самі собі свої рани зализуємо, а потім ось якось отак. Все, дорогі друзі, я дуже надіюсь, дуже надіюсь на Божу підтримку. Хай буде все гаразд. Здоров'я, дай Бог, щоб ми живі всі були, щоб пережили цю ніч. Прокидаємося, слава Богу, за все. Кажемо ці слова, кожен раночок, кожен треба Господа, благодарити Господа. Це настільки актуально зараз, що без цього ніяк. Проснулись, слава Богу. До побачення, дорогі. Обнімаю вас. Ну, забрала. Ну ти дивися, яка. <laughs> Я ж велика, скаже, що мені там взяла і забрала. <laughs> Моя девочка, забрали, да, забрали, яй-яй. Рубиша, я тебе мячик дам. Пошли мячик, мячик побросаем, давай.
Иди сюда. Ай, молодец. Ой, ой. Скажи, что ты мне дровишки забрала и мячик хочешь забрать? Рубика, еще есть один. Руби, на. Еще есть Ой, <laughs> смотрите. Теперь она забрала свою палку. Скажи, вот, я перехитрила тебя. <laughs> Моя умняшка. Мое солнышко маленькое. Ого! <laughs> Вот это да! Друг друга забирают. Балованы девчонки. Сеня. Сеня балован. <laughs> Сеня. Балованяки, балованяки. А смотрите, Франюся, а ты где? Иди сюда, Франюся. Франюсь. Где Франюсик? А вот Франюсик. Ой, мышечки, норушечки. Ай, как хорошо на солнышке. Ай, как хорошо. Да? Ай, как классно. Сенька, тебе хорошо? Сеня. <laughs> Мама, не дразни меня. Боже, боже, боже. Собачья радость. Да, на солнышке погреться, поковыркаться на зелени. И травку покушать. И не только травку. Что ты кушаешь там опять? Везде ямы. Вот это все собаки поразрывали. Везде, везде. Им хочется, они что-то там находят, кушают. Там земелька хорошая я добавляла. Торф добавляла. Им очень нравится. Витамины, скажи, мама, там витамины. Ничего ты не понимаешь. Давай. Давай. Молодец, умница. <laughs> Эй, мои хорошие. <laughs> Теперь барабаним, барабаним. Ты довольна. <laughs> Побаловалась. Затем ты? А скажи, мама, у меня еще есть водичка, я знаю. У нас... Ой, <laughs> Руби, ты что делаешь? М? <laughs> Давай уже вся туда. Продовжується 23 вересня. Трішки я повибирала до обіду, я нічого не могла робити після вчорашніх вибухів. Трошки ми злякалися, але були причиною того, щоб туман був перед очима не те, що ми злякалися, а те, що ці тварюки вже дістають кабами нашого міста, нашого центру, просто достають цими кабами. І в голові це не вкладається, як же такі істоти кончені змогли, вирішили усовершенствувати свої каби для того, щоб вбивати людей, для того, щоб просто розрушати міста. Боже мой, в голові це просто не вкладається, і до обіду просто не могла зібратися з думками, бо нам треба жити далі. Треба жити далі. Сеня на мене вчора дивилася до ночі величезними очима. А ось кому добре, це маленьким таким нашим пупсичкам. Наша дівчинка спить, вона вигрівається на сонечки. Сьогодні сонечко, яке нас загріває, 28 градусів. Дуже теплесенько. Нас радує природа і Бог нас радує, зігріває, підтримує. Оці пупсики маленькі, як їх не любити. Це ж очей очарування. Оці такі халюсі.
Хрю-хрю. Свою лавандочку, яку я купила 2 дні назад, і ще не посадила, і тим'янчик теж не посадила. Може, завтра, післязавтра буду садити. Ще хочу докупити дві гортензії, якщо вони будуть продаватися. Сьогодні в мене немає настрою цим займатися, якщо чесно. І думаю посадити, ось дивіться, на цьому місці, де сонечко світить, якраз отаке місце. Тут були вітки і не було, скажімо так, місця. Тепер віточки ці всі повбирали, і таке місце класне. А там трошечки далі, зараз я покажу, бачите, як углиблення. Отут я хочу квіточки посадити. Трішечки далі, ось там, біля заборчику, ну так, десь може 40-50 сантиметрів біля заборчику, хочу ще туєчку якусь там хвойне щось, чи кипарисик якийсь посадити. Мене дуже відволікають рослинки від сьогодення дуже. Я цьому радію, хоч якось відволікаюся, бо нервна система вже, ну, не <laughs> в лучшому стані, це точно. Я дуже це все почуваю, особливо після оцих бахів, як даже от ти йдеш по вулиці, і ці вібрації від людей я відчуваю, як його нервувати. Люди самі ж всі пугаються. Це тяжко це все пережити. Якщо б, знаєте, ми знали, що це от один раз воно бахнуло і все, і більше не будуть. Може, ми заспокоїлися, все класно на позитиві, а так ти розумієш, що гади будуть гатити. Живеш і молишся, і так якось сили появляються, і так, дай Бог, скільки він нам відпустить, так і будемо жити. Все на нього надія. Дякую вам, гармонії, здоров'я, добрим людям, хай все буде у вас гаразд. І сил вам, сил вам укріпи Господь. Всіх-всіх добрих людей в Україні. Дякую вам за підтримку теж. Дуже-дуже дякую. Руки трясутся, только что был просто сильнейший взрыв, не могу дозвониться мужу и Ксюше, они на работе. Уф, переживаю. Убирала, убирала. Один был такой средний взрыв, сейчас второй был такой очень сильный взрыв. <clears throat> Не могу дозвониться. 9 часов 20 минут. У нас опять вечер. Опять у нас бахи. В 6 часов где-то примерно тоже были. И вчера где-то примерно в 11 часов вечера тоже были бахи.
Роксунечка, ты с нами, маленькая. Этот матрасик я Сенечке купила на Корсе, но пока мы не отдадим ей матрасик. Ой. Да, Роксюнечка, и ты к нам, ну иди к нам, иди. Роксоланочка. Ай, такая хорошая, да? Меня только что Ксюша успокаивала, гладила. Да. Ксюша моя, спасибо, Ксюша. И кисечка лежит, да, кисюнька? Ай, кисюньки, кисюньки халясёте, кисюньки халясё. Маленькая наша девочка. Вот такой матрасик классный.
A, D, B, C, D, C, D, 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 D.
Опять взрывы. Давно такого не было, это ужас какой-то сегодня. Вчера, сегодня. Боже, як жалко цих тваринок. Ці, коли обстріли, так собачки на вулиці гавкають. Нервничають, дуже жалко. Вони нічим не винні. А їх хочуть вбити.